Ви вляпуєтеся в історію як могильщики децентралізації. Децентралізації реформи, яка стала найуспішнішою і яка стала локомотивом руху України до Європейського Союзу. Спочатку влада захотіла відібрати в місцевих громад права на містобудування. Тільки втручання представників Європейського Союзу не дало можливості це зробити. Потім більше, влада захотіла забрати ресурси в громад і кошти, які спрямовувалися на те, щоб підтримати українських військових, закупити необхідне озброєння і обладнання, були забрані в центр і стали символом корупції і беззаконня, і демотивують сьогодні українських військових, які воюють на передовій. А потім влада перейшла до переслідування, до кримінальних справ і усунення представників лідерів місцевого самоврядування із займаних посад. А останньою такою гнилою вишенькою на кейсі беззаконня стали рішення місцевих рад, таке собі загальне одобрямс діям влади. Ви уявіть собі, як сьогодні, з якою ретельністю вивчають, наприклад, в Держдепартаменті Сполучених Штатів рішення Турківської О Т Г про те, як вона підтримує дії міжнародні української влади. Це беззаконня і безчинство по відношенню до місцевого самоврядування веде до диктатури. Треба зупинити нищення місцевого самоврядування, треба відновити повноваження місцевих громад, тому що саме місцеві громади стануть локомотивом відродження України, допомоги української армії і нашої з вами перемоги.